Бажаєте духову шафу, в якій можна легко готувати смачні та корисні страви навіть на пару, не витрачаючи час на її очищення? Це можливо разом з духовою шафою лінійки New Actual бренду Whirlpool. Мінімалістичний і елегантний дизайн дозволить шафі завжди виглядати стильно і пасувати до будь-якого інтер'єру кухні. А система плавного закривання дверцят Soft Closing та телескопічні напрямні, які створені для легкого та зручного пересування дек, зроблять процес приготування ваших улюблених страв максимально комфортним. Одна з функцій, що привернула особисто мою увагу, бо я люблю смачну випічку, це автоматичне випікання десертів. Ця програма ідеально підійде для випікання пирога для всієї сім'ї або ж печива та інших смаколиків для дітей. Ви просто вибираєте режим, а час та температура встановлюються автоматично. Жодних вагань. Хочете готувати декілька страв одночасно? Це можливо. Завдяки об'єму сімдесят один літр та технології Cook три нові духові шафи лінійки New Actual дозволяють готувати до трьох страв водночас без ризику змішування смаків та ароматів. Якщо для вас важливе приготування здорової їжі зі збереженням соковитості та поживності її інгредієнтів, то функція приготування на парі Steam Plus спеціально для вас. Для цього потрібно зробити три простих дії. Налити воду в нижній резервуар, який знаходиться на дні духової шафи, покласти страву в духовку і вибрати функцію приготування на парі. Коли багато готуєш, поверхні швидко забруднюються, але духові шафи New Actual від Whirlpool мають два варіанти легкого очищення залежно від ваших потреб. Перший – гідролітична технологія Smart Clean – екологічний спосіб очищення з використанням пари, яка розм'якшує бруд і відшаровує його від поверхонь. Ідеально підходить під легкі забруднення. Другий спосіб для сильних забруднень – піролітичний. Він використовує високі температури для спалювання залишків їжі в попіл, який можна дуже легко витерти губкою. Одна духовка і два способи її легкого очищення одним дотиком без миючих засобів. До речі, всі духові шафи Whirlpool мають десять років гарантії на двигун конвекції, що переконує в їхній довгій роботі. Духові шафи Whirlpool – це свобода вибору та безмежність опцій. Якщо вам не потрібна функція приготування на парі, або ж ви хочете очищувати свою духову шафу лише одним способом, то дуже легко знайдете підходящу модель в широкому асортименті лінійки New Actual. Обирайте лише те, що потрібне саме вам.